Тримайся.
Браття, слава Господу!
Слава Богу.
Алілуя.
Алілуя! Отакий процес в живій воді, в царстві живого Бога. Поле Сергія Теслі. Хай Господь нам посіє це сім'я, зростить його. А ми дійствуємо, вчимося. Бог вкладає свої принципи, Дені, мені і Сергію вкладає далі, щоб він нас навчав. От, браття, перший раз в житті я бачу таку техніку. Отак воно, кожна сім'я, сімечка сипеться, і потім цепі то прибивають туди. Дуже круто.
Якщо хтось думає, що в двадцять першому столітті треба це все вручну робити, то він помиляється.
Так.
Тому що зараз все це робить техніка і, в принципі, тут нічого складного немає. Треба тільки мати бажання до цього і поняти, що через це, через роботу таку Господь благословляє. Він не буде благословляти того, хто нічого не робить.
Алілуя.
Але зараз він нам дає можливість реально побачити, через що він буде благословляти нас в майбутньому. І ми можемо вкладувати це свій час і бути благословенням для когось. Амінь.
І ми готуємося до цього. Наші серця відкриті. Брат Сергій, щось назідання для центру, скажіть.
<laughs> Что, работайте. <laughs> Работайте, и все.
Хватить спать.
И Бог благословить працю рук ваших.
<laughs>
Брат Сергій завжди є для нас благословінням. Отак от ячмінь.
До речі, цей ячмінь сьогодні благословив Господь. Просто привів, показав, де його можна взяти, щоб реалізувати на майбутнє.
Дали ключі від складу, сказали закрийте.
Дуже гарно нас там прийняли. В цьому видно руку Божу.
Отак ми будемо дійствувати на слідуючий рік. Тільки вже з власним полем, якщо Господь нас благословить.
Дуже круто. Стоїш як на колісниці, ощущаєш такі якісь переживання. <laughs> Фізично.
Царство Божье не пища и питье, но праведность, святость во Святом Духе. О. Але без такої роботи по землі, як ти будеш пересуватися в Божому царстві? Як Бог буде говорити в твоє серце? Як буде Бог міняти тебе? Алілуя!
Ага, я на
Ми благословляємо вас!
Слава тобі, Господь.
Готуйтеся обробляти вже наші поля з миром Божим. Амінь.
Світла.
Амінь.